На фальстарт.
Почнемо фальшстарт.
Дубль номер 2.
Як я його поверну? Так от що. Пристрій. Так, ну давай пробуємо.
Пробуємо. Добрий день всім. Сьогодні ми проводимо жеребкування однієї другої фіналу Кубка Калуського району з футболу сезону 2024-2025 років. До півфіналу нас попали 4 команди. Це ФК Верхня, ФК Сваричів, футбольний клуб Горгани Рожнятів та футбольний клуб Збора. Знаємо, що матчі пройдуть 11.05, тобто 11 травня перші півфінальні матчі і 1 червня матчі відповіді. На стадії однієї другої фіналу змагання проводиться з двох матчів, вдома і на виїзді. Господарем поля буде команда, яка отримає непарний номер при жеребкуванні. Переможець, як ви знаєте, визначається за наступними показниками. Це за найбільшою кількістю набраних очок у двох матчах, за кращою різницею забитих та пропущених м'ячів. Якщо дві команди у двох матчах заб'ють однакову кількість м'ячів, то після основного часу другого матчу призначається додатковий час, два тайми по 15 хвилин. І якщо додатковий час не визначить переможців, тоді призначаються після матчеві 11-метрові удари. Зараз приступимо безпосередньо до жеребкування. Команди будуть витягувати свої номери згідно рейтинга минулорічного. Тобто першою буде Верхня, другою Сваричів, третьою Горгани Рожнятів і четвертою Збора. Якщо є представники, прошу.
Так, Верхня перша.
ФК Верхня, прошу.
Номер 2.
Номер 3.
Дома.
Перший матч проведе вдома.
Бери собі сюди.
Прошу.
Верхня третій. Дай я
Так. Далі ФК Сваричів.
Давай сюди.
Прошу.
Проти мене номер 2.
Номер 1.
Так. Тепер або ті, або ті.
Один, так? Сваричів один.
Так, один.
Номер 1 Сваричів, так. І далі
Ага.
Горгани.
Горгани, прошу.
Будь ласка.
Номер 2.
Номер 4.
Чотири, так? Верхній.
Є у нас вже пара, та зараз би переконатися, що у нас тут все добре і у нас повинен бути номер
Два.
2. Тобто пари сформовані. Сваричів в першому матчі приймає
Ого.
Збору і футбольний клуб Верхня Горгани Рожнятів. Просимо цей фотофіксацію зробимо. Сусіднього дербі не вийшло виникнути але
В фіналі може бути.
Може в фіналі?
в фіналі може бути, так. Про фінальний матч він пройде або 15 або 22 червня. Швидше всього на стадіоні «Хімік» в Калуші, хіба би, якщо несприятливі погодні умови, то тоді будемо шукати якийсь інший варіант. А так попередньо матч пройде в Калуші на стадіоні «Хімік». І зараз нам ще потрібно зробити жеребкування формальне. Я думаю, що ми можемо наше жеребкування закінчувати.
Ні, має значення в фіналі, хто яку форму. Краще прожеребкувати господаря.
Хто буде господарем в фіналі, яка пара?
Воно не формальне, воно важливе, це по регламенту.
Важливе, ну значить це, але треба тоді чимось, бо так, це що не можна, ти маєш, давай.
Чи ніж залізний?
Я думаю, що
У мене саме.
Жеребкуємо, хто буде господар в фіналі наперед, тому що господар вибирає, ну, колір форми.
Всі стаканчики не віддавав.
треба тонкого такого.
Може мати значення.
Відкрий. А тонкого?
Так, чи потоньше щось таке.
Та задай якісь інші номери там.
Ні, це піде? Ні, не піде. Піде, піде.
Я думаю, що піде.
Ну вже то ніж має більш широкі руки Василя, не що собі. <laughs> Та то всі.
Алло.
То так є.
8.
То з 78-го року.
Рівно 8.
Давайте до мене цей, то у нас тоді буде 2. Хто витягне 2 буде. Хто витягне 2 буде господарем, а якщо 8, то тоді гості.
Це ми тягнемо за першу і за другу пару. Тобто за яку пару тягнемо?
Тобто перша пара Сваричів, Збора — це номер 2.
Куди дай відтягнути на
Ні, це не важно. Це хто тягне і що витягне.
Якраз перша пара тягне для збору, чи для вісім.
Що він витягне для цієї пари?
Так.
От який номер витягне?
Так. Якщо два, то ось.
8 — це гості.
Тобто, значить, перша пара буде в гостях, так?
Перша пара свариться.
Пара господарями буде переможець пари Верхня Горгана Рожнятів.
Ясно, зрозуміло.
Дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Цю неділю кубок, так?
Так. І два матчі в другій лізі. Сівка довга.